Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гостя співзасновниця мистецької премії імені Олександра Смика «Жити в Україні» Марія Гудима. Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю вас, дякую вам за запрошення.
Я додам ще також, що пані Марія – директорка Тернопільського ліцею за номером 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети. І, власне, ви, пані Марія, людина, яка маєте безпосереднє відношення до мистецтва, і ви стали для Олександра Смика другом, коханою жінкою, рукою, правою, лівою, тією людиною, яка допомагала, спонукала, підтримувала. І навіть після того, коли пан Олександр пішов за світи, ви продовжили його справу і вже кілька років працюєте в цьому напрямку, адже премія діє, і ми сьогодні багато про це будемо говорити. Є вже навіть перші номінанти. І розкажіть, будь ласка, взагалі про вашу таку непросту насправді місію, непросту і в моральному плані, і, звичайно, і в фізичному, адже це справді такий великий організаційний клопіт.
Я думаю, що я розпочну, напевно, не з клопоту і не з тої місії, яка в мене є зараз. Ви знаєте, коли неправильно буде сказати, що я була правою і лівою рукою Сашка, а правильніше буде сказати, що він мене взяв за руку і повів за собою. І я дуже часто розповідаю цей випадок. На початку нашого спільного життя він написав на листочку мені фразу: «Мілке породжує мілке, високе спонукає до високого». І прикріпив її магнітом на холодильнику. І каже: кожний ранок ідеш на роботу, прочитай і тоді йди. І, власне, в цьому була, напевно, така особливість Олександра Смика, що він бачив більше, бачив ширше, і це його широке глобальне мислення, мислення на перспективу, воно, власне, і зумовило те, що ми сьогодні, і я маю про що говорити. Ми маємо ту спадщину творів пісень, які ми розглядаємо, які ми співаємо, які ми читаємо. І ми можемо говорити і про премію, і про ідеї його, і про проєкти, які живуть і сьогодні. І тому, власне, мені це не складно, а мені це за честь, і я це роблю з задоволенням, бо я розумію, що не робити цього неможливо.
Дуже приємно, що справа, як ви кажете, живе, адже, власне, і сам Олександр Смик, він жив своїми ідеями, жив творчістю, попри все, хоча не завжди він знаходив підтримку.
Так.
І прикра та ситуація, коли такі люди, які є, власне, феноменами свого часу, і це не перебільшення, вони не завжди зустрічають підтримку, і, як то кажуть, нема пророка у своїй вітчизні, так, а коли людини з нами не стає, тоді вже починають згадувати. І ті люди, які колись відверталися, ну, те, що маємо, навіть вони озираються, змінюють свою думку і теж пробують бути причетними, що, тим не менше, вже є показником, що ми жили, живемо в один час з людьми-легендами.
Це правда. В Смика була ще така одна риса. От, власне, коли ми говоримо, що ті люди, які його сприймали, ну це, напевно, нормально. Тобто, коли живе людина, а особливо, коли живе людина, яка має свою думку, свої принципи, свої погляди, то є певна категорія людей, які з цим не погоджуються, не приймають, не сприймають. І, власне, Сашко був саме такою людиною, в якого була завжди своя думка на всі питання. І мені було неймовірно цікаво з ним жити, бо в нього було завжди своя думка, свій погляд. Він дуже багато знав. Історія, культура – це те, про що з ним можна було говорити дуже довго, дуже багато. І я думаю, що дуже важливо пам'ятати, говорити, пригадувати, і, власне, через ці його ідеї і проекти він буде жити далі.
Я хотіла зачитати, це дуже так стисло, але титули, регалії Олександра Смика: український бард, поет, драматург, член національних спілок України, театральних діячів, кобзарів, журналістів, письменників та Всеукраїнської музичної спілки.
Так. П'яти спілок.
І це далеко не повний перелік. Ми вже не будемо переназивати всі грамоти, подяки, нагороди і інші речі, бо їх насправді дуже багато. І коли ми глянемо на збірки, от сьогодні в нашій студії тільки три, а їх дуже багато насправді, і пісень, які стали хітами.
Так.
А в чому ж, на вашу думку, полягав, власне, феномен Олександра Смика?
Напевно, складно сказати, в чому полягав феномен. В тому, що він завжди залишався собою. Він не зраджував собі, і як би не було йому складно в певні періоди його життя, він не зраджував собі, і коли його змушували, йому дуже складно було це переживати. І оце, напевно, той феномен Смика, який ще він дуже часто любив казати, Смик – це не прізвище, це спосіб життя. Це теж його фраза, яку він дуже часто повторював.
І коли він, ще одна особливість його полягала в тому, що він дуже любив людей, і він ніколи не шкодував своїх ідей, свого розуму, своїх думок для людей. Де б ми з ним не перебували, коли б ми з ним в якому середовищі, чи ми просто їхали в таку сімейну поїздку, чи це були якісь питання, пов'язані з його роботою чи моєю роботою, він завжди умів стати центром того товариства, об'єднати довкола себе людей. Він вмів захопити аудиторію і володіти нею певний період. І я от чомусь пригадала такий випадок, ми з ним одного разу їздили в поїздку, це була поїздка до дня народження міста Кам'янець-Подільський. Ми приїхали, він представник Тернопільської міської ради, ми приїхали туди, ну і ми розуміємо, довгі події, довгі вітання, і йому дають слово вже під завершення. Вже люди так сидять в залі, вже їм некомфортно, вони би вже йшли кудись.
Подрімують.
І тут виходить Смик, він навіть не пішов за трибуну, він вийшов, став на середині сцени і каже: «Україна в мені. Вона, як вирва із розрізаної вени, як порозумітись з нею ще? Тепер я знаю достеменно, відчути генно». І ці чотири рядки, коли він сказав «Україна в мені, Україна – це кров моя», це просто зал заумер, і далі йому було легко говорити те, що він хотів. Тобто він завжди знаходив отакі нотки, які він брав, і тоді йому було легко.
Олександр Смик дуже тонко насправді відчував публіку зі спогадів колег, рівнян. Дуже часто можна почути, що Олександр виходив на сцену без декорацій, без якихось там фантастичних супроводів. Він виходив з гітарою, він виходив з книгою, і аудиторія сиділа, слухала, аплодувала, сміялась, плакала.
Так, 1,5-2 години пролітали, як одна хвилина.
Для цього потрібно мати, крім того, що поетичний талант, ораторський талант, потрібно ще, певно, мати цю вроджену харизму.
Це правда. Так, це правда. Це правда. Вона в нього була, і вона в нього, напевно, розпочиналася з його мудрості, з його думок, з його вміння аналізувати, з його вміння мислити, мислити так, як я вже сказала, мислити системно і мислити на перспективу, мислити глобально, я завжди говорила. А окрім того, це був шарм його, ну, не секрет, Сашко любив одягатися красиво, все довкола нього мало бути красиво. І це були ті риси, які от йому створювали цю його харизму.
Пані Марія, ви часто згадуєте про спільні подорожі, і таким характерним знаком було те, що Не знаю, чи правильно так сказати, життя на два міста, адже і Rivne, де жив і працював Олександр Смик, і дуже багато рівнян вважають його своїм, тернополяни його вважають своїм, але насправді це було два міста, дві любові, і було таке одне спільне життя, в якому Олександр це все дуже ємко і дуже гарно, і дуже так природньо поєднував з такою легкістю митця-професіонала.
Направду, ми дуже любили подорожувати по Україні, подорожувати за межами. Я завжди говорила йому про те, що він відкрив мені світ. Я завдяки йому побачила дуже багато, але, правда, він дуже любив місто Rivne. А я і відкрив це місто для мене, я до цього не була ніколи в цьому місті. І коли ми приїжджали, то він мені проводив екскурсії в різні куточки. Так як Сашко розповідав про міста, в яких, особливо про Rivne, це було з такою любов'ю, це було настільки цікаво. Це, напевно, ні один екскурсовод не може розповісти про це. І, власне, і завдяки йому я теж полюбила це місто, і мені завжди приємно сюди приїжджати. І власне, сьогодні це черговий раз, і мені надзвичайно приємно.
Нам, рівнянам, це дуже приємно чути, направду.
<laughs> Це дві любові, направду, це дві любові в його серці, місто Тернопіль і місто Rivne. І, власне, так склалося його життя, і я думаю, що і надалі він в цих містах буде таким. Мені дуже приємно, до речі, я хочу відзначити, що саме у цьому році Сашко став почесним громадянином міста Тернополя і став почесним громадянином Тернопільської області, тобто йому присвоєне це почесне звання посмертно, але тому він любив і цю частинку, і ця частинка була його.
Я ще додам, що в 2020 році на алеї зірок у Тернополі встановлена зірка Олександру Смику, також тому і тернополяни, і рівняни, які відвідають це місто, і гості Тернополя можуть відвідати зіркову алею.
Так. Так, так, так. Так.
І, зрештою, з іншого боку, Rivne теж мало певне символічне значення, адже в 2021 році, ми це пам'ятаємо, адже надавали інформаційний супровід, як медіакомпанія підтримували прес-конференцію, організовану Олександром Смиком, яка стосувалася, власне, створення асоціації, зачитаю повну назву, Асоціація діячів авторської пісні та співаної поезії Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. І, власне, засновниками стали Олександр Смик, Валентина Люліч і діючий голова музичної спілки Андрій Пастушенко. І це було буквально весною прес-конференція, обговорення, створення асоціації. А вже в серпні того ж року був проведений Перший в Україні великий фестиваль «Словоспів», який планувався як всеукраїнський, але став направду міжнародним, адже до нас приїхали виконавці із-за кордону. І саме завдяки ідеям Олександра Смика це стало можливим, адже він той вогонь передав іншим, передав спільнодумцям, запалив до цієї теми.
Так, я пам'ятаю цей приїзд наш у Rivne і, власне, оцю його велику ідею, яку він каже, от в Рівному це можна зробити, це саме в Рівному. Він був щасливий від того, що рівняни підтримали цю його ідею, і створення цієї асоціації авторської пісні і співаної поезії для нього це було дуже важливо, тому що він все-таки поет, він бард, і авторська пісня – це його, це те, чим він жив, це те, дуже важко переспівати пісні Смика. Тобто, коли співав Смик, ці пісні звучать завжди по-особливому. І тому авторська пісня в цьому і є. І коли була створена така асоціація, тому він безмежно радів, і це була його ідея, ініціатива, і тому, що Валентина Люліч підтримала і стала головою цієї асоціації, це дуже круто. І тому, напевно, ми із Рівного розпочинаємо. Ми зараз будемо говорити про фестиваль, і ми розпочинаємо саме з Рівного фестиваль авторської пісні.
Я ще хотіла згадати, що ми починали розмову, саме ви стали ініціатором заснування премії імені Олександра Смика, і ми маємо вже 2 роки поспіль номінантів. Мені дуже приємно озвучити ці імена і нагадати, в перший рік номінантом стала Христина Панасюк, наша відома волонтерка, виконавиця, теж гості нашої студії, і пісні теж звучать на радіо «RESPECT» і на інших радіостанціях теж. І другим номінантом стала Лідія Гольонко, теж відома творча особистість, і письменниця, і виконавиця в Рівному. Тому завдяки вам, завдяки заснуванню цієї премії, така ініціатива, вона триває.
Насправді, заснування – це, знову ж таки, не завдяки мені. Якщо ви пригадуєте, і всі, хто були учасниками фестивалю «Словоспів», то фінальною піснею було «Жити в Україні», «Я хочу жити в Україні». І от саме ця премія розпочалася ще, коли Сашко жив, він написав цю пісню. І, власне, мені теж дуже приємно, що саме викладачі і учні нашого ліцею були першими виконавцями цієї пісні. Сашко приходив на репетиції, він говорив, як воно має звучати, тому мені це дуже приємно. І тоді Саша задумав, що має бути конкурс «Я хочу жити в Україні». Коли люди презентують свої маленькі досягнення, записують відео, чи це записують аудіо, і тоді був маленький конкурс. І тоді, власне, розпочалася оця премія «Я хочу жити в Україні». Тоді вона розпочалася конкурсом.
А потім переросла і, власне, вже за моєї ініціативи спільно з Валентиною Люліч ми розробили і положення, і ця премія живе, і я сподіваюся, вона буде жити далі, тому що жити в Україні – це зараз мега важливо думати. І в цій пісні є такі слова «навчися жити в Україні». Не просто «я хочу жити», а «навчися жити в Україні». І це важливо.
Це істина і це правда. Скажу і нагадаю нашим глядачам і слухачам, Олександр Смик народився 26 жовтня 1957 року в селі Грузькому на Сумщині. І саме 26 жовтня буде вже втретє так вручатися премія імені Олександра Смика «Жити в Україні».
Так, так.
І буде проведено концерт, як ви казали, який стане початком фестивалю.
Так, власне, 26 жовтня у місті Рівному, і це вийде так символічно, оскільки тут зародилася асоціація авторської пісні і співаної поезії, і тому ми вирішили розпочинати і фестиваль авторської пісні з міста Рівного. Це буде ще в цьому році не фестиваль, а буде просто концерт. Ми прийняли спільне рішення з асоціацією, що фестиваль буде відбуватися один раз у місті Рівному, а один рік у місті Тернополі.
Учасники, хто буде мати бажання доєднатися до фестивалю, поборотися за премію, скажіть, це мають бути автори саме власних творів чи виконавці просто авторських пісень, які взагалі критерії і на кого розрахована премія, і, власне, кого вітають і раді бачити на фестивалі?
Звичайно, що це автори власних пісень, ну і, звичайно, виконавці. Тобто авторська пісня і співана поезія, тобто барди, які виконують пісні, і, власне, саме цих людей ми хочемо бачити. Я думаю, що коло має бути широке, ми будемо працювати, якщо буде потреба, ми будемо розширювати номінації. Ми тільки розпочинаємо. Я думаю, що ідей буде багато, і ми будемо це все анонсувати з року в рік.
Зі свого боку можу сказати, що той фестиваль «Словоспів», який теж стартував, він показав, наскільки авторська пісня, вона важлива, і навіть ті заходи, які були проведені в Рівному, вони таким є лакмусовим папірцем.
Угу.
Я думаю, Олександр Смик, бачачи це, радів би і, можливо, десь дивиться на нас і теж радіє, що ця справа живе.
Так.
Пані Маріє, говорити про Олександра Смика і не згадати за кохання – це було б неправильно. І я просто впевнена, що є багато віршів, присвячених і вам. Я би попросила зачитати.
Є вірші, які написані, власне, для мене особисто. Для мене дуже цінним вірш є, який він вже написав, будучи хворим. І зараз я не хочу його зачитувати, бо, власне, цей вірш увійде до наступної збірки, яку ми хочемо видати, власне, у цьому році до дня народження. І, власне, під час фестивалю, під час початку, під час концерту ми будемо презентувати цю збірочку. Тому я читати його не буду. Там є просто такі три слова. Знову ж таки, він мені написав чергове гасло, як я маю жити далі. Він написав: «Чуєш, Марійка, не бійся». Тобто, щоб я не боялася, рухалась далі. І я, власне, це дає мені силу для роботи, для тих ідей і для того, що я можу зробити станом на сьогодні. А якщо прочитати, то я думаю, от я взяла збірочку, це остання прижиттєва збірочка Сашка, він її видав. І тут чергові гасла, які він говорить для нас, для того, щоб ми думали про цінності, які є сьогодні. Тому що не секрет, що багато цінностей людських ми переосмислили з початком війни, змінилося наше життя. І тут Саша каже: жити потрібно просто. Слову потрібен простір, думці потрібна воля, любові потрібно двоє. А ще треба просто жити, щоб долю не заговорити і з долею непростою залишитись самим собою.
Як завжди, в десятку легко і по-філософськи поезія Олександра Смика. А я пропоную ще подивитися відео. Коли розпочалася війна, ми знімали цикл програм історії війни, але тоді вже Олександр не міг приїхати до Рівного, і коли наш хороший товариш і людина, з якою ми і дружимо, і співпрацюємо, Олександр Харват, відвідував Тернопіль, він записав поезію Олександра Смика на телефон. Це, по суті, останнє відео, яке ми в себе теж поширювали і транслювали. І я пропоную один з цих записів зараз подивитися.
Війна, як і в кожної людини, викликає свої трансформації. Один із віршів «Трансформація чорного крука». Сирени збурили пекельне у мені, з намулу все, і праведне, і грішне, але мене ніхто, ніхто не втішив у цій неголошеній війні. Лукаві друзі гірше ворогів, Непрощені у сповідях донині, відлупцював мене нагай гордині за всі мої несплачені борги. Бурлило пекло в глибині, ростило ненависть, яка дійшла до горла. Хто знав мене, злякався. Круком чорним побачили на праведній війні, а я очиська мертвим і живим викльовував щоденно і щоночно, а потім каявся отцеві на всеночнім і думав, як задовго я говів. Отець не зупиняв, хоч Богу любов, круки ж давно приречені на муки. Ми голубів тепер берем на руки. Я ще свого пекла не зберу.
Таким був Олександр Смик і його поезія, яка живе у піснях, у віршах, у заходах, у премії, у всіх, хто читає і виконує його твори. І, пані Марія, дуже приємно, я просто більш ніж впевнена, що ця справа живе і житиме, адже Олександр Смик, він вірив в українську співану поезію, в українську пісню і відкидаючи оті такі шаблонні наративи радянщини, де заперечувалось все українське, де бардівська пісня дорівнювала певним, можна сказати, таким зеківським творам, і то був формат, а українське відкидалося.
Так.
Все ж таки була «Червона рута» і були фестивалі. Я знаю, що сам, власне, Олександр був причетний і до створення Тараса Бульби, і «Повстанські ночі», і багато інших фестивалів, до першого будинку творчості «Потік Ірва» в Кременці, так, і дуже-дуже багато інших ініціатив.
Так. Так, і, власне, збірка пісень «Україною з наплічником» – це стала перша україномовна туристична збірка пісень. Потім український романс перший – це знову ж таки Смик. Історія України в піснях – це знову Олександр Смик. Це він, це та людина, яка вперше це зробила. Звичайно, будуть далі і буде більше, але він це розпочинав і він твердо вірив, що авторська пісня, співана поезія, авторська пісня, бардівська пісня має бути українською мовою і вона має право на життя.
І навіть його пісні ставали саундтреками в українських фільмах, теж зазначу.
Так, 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 це правда.
Пані Марії, дуже збіг час, буквально непомітно, багато ще тем, можливо, і не зачепили, але ми ще обов'язково будемо зустрічатися і говорити. А на завершення нашої розмови традиційно кілька слів для наших слухачів і глядачів, прошу.
Я вдячна рівнянам за пам'ять. Я вдячна вам за те, що я маю можливість бути сьогодні на цій програмі. А власне, я приїхала сьогодні до Рівного, бо сьогодні в обласній бібліотеці відкриття фотовиставки Олександра Харвата Світлини Олександр Смик на світлинах. Це теж згадка, це теж пам'ять і спомин. Будуть пісні, будуть його вірші, і це надзвичайно приємно. Тому я щиро вдячна за пам'ять, щиро вдячна за те, що ми маємо можливість спілкуватися. І до нових зустрічей.
Дякую вам за вашу місію, знову ж таки, не побоюсь цього слова, за вашу турботу і про українське слово, і про ваш внесок в розвиток молодих поколінь, бо і навіть і на своїй посаді, і як співзасновниця премії ви справді дуже багато працюєте на розвиток того творчого українського начала, який буде продовжувати будувати нашу, вірю, в майбутньому незалежну Україну, сильну і вже без війни.
Так. Так, дякую.
Дякую вам. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Марія Гудима, співзасновниця мистецької премії імені Олександра Смика «Жити в Україні». Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Дивіться українське, слухайте українське, вірте в перемогу. Побачимось, почуємось.